Перед початком відео хочу подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливу подяку хочу висказати Логану. Окрема подяка моїм постійним спонсорам на Patreon, особливо Марку Приходько. Друзі, нагадую, що цей канал живе на ваших донатах. Якщо вам цікаво те, що я роблю, можете підтримати мене разово за реквізитами в описі до відео та у закріпленому коментарі, або стати моїм постійним спонсором на Patreon. Підписники на Patreon, до речі, раніше за всіх побачили це відео. Продовжуємо. Де тебе носить? В пробці був. Добре, що тут у нас? Та тут якась дурка. Декілька шисів з катанами взяли у заручника командувача бази. Зрозуміло. О, диви, хтось на балкон вийшов. Солдати, вас самих не задовбав цей гніт піндосів. Вони відібрали у нашого імператора всю владу, і нашим обов'язком буде повернути її йому. За царя, за вітчизну, за традиційні цінності, япони мать. Хто зі мною? Ну, я спробував. Моріта та ще й катану. Будемо мені голову різати. Звучить так, ніби це якийсь дурнуватий скетч, проте саме так пішов в життя один із найвідоміших японських творців ХХ століття Кімітаке Хіраока, або більш відомий як Юкіо Місіма. Хоч народився він у столиці в сім'ї поважного чиновника, дитинство його все ж було непростим. Він був фізично слабкою дитиною і часто дуже серйозно хворів. Його бабуся Нацуко, яка контролювала його виховання до 12 років, забороняла йому займатися активними іграми, спортом і спілкуватися з іншими дітьми, а іноді навіть із рідною матір'ю. Хворобливе дитинство та ізоляція сприяло тому, що Місіма почав ідеалізувати фізичну силу. У дорослому віці, прагнучи компенсувати свої фізичні обмеження, він захопився бодібілдингом, бойовими мистецтвами, а також розвивав свою творчу <clears throat> тобто свій творчий потенціал. До речі, про це, свій псевдонім Місіма вигадав під час навчання в старшій школі, де вже тоді пробував себе у якості письменника. В цей час він написав своє перше оповідання «Цвітіння лісу». Причому псевдонім він вирішив вигадати собі не сам, а за наполяганням вчителя, який був вражений талантом молодого письменника. Якщо перекласти слово Місіма так, як це записував сам автор, то вийде щось наче «зачарований смертю демон». Розумію, звучить як нікнейм якогось мамкіного циніка, який пише собі в телеграм середньої паршивості пости про те, які всі навколо бидло. Але запевняю вас, якість текстів цього самурая вас не розчарує. Паралельно в цей час Японія повністю включилася у Другу світову війну. Місіма дуже хотів взяти в ній участь в якості пілота камікадзе. Але зважаючи на його стан здоров'я, а також статус його батька, на призовній комісії він почув лише щось на кшталт: «Ану звали звідси нахрен, шпана, на вас всіх літачків не напасешся». Тож йому записали підозру на туберкульоз і прогнали з армії. Це при тому, що від всіх хвороб він майже повністю вилікувався.
Натомість Місіма вступив на юридичний факультет Токійського університету за наполяганням батька, де вивчав німецьке право. Якраз в цей період життя письменник став сильно захоплюватися літературою німецького романтизму, що згодом породило інтерес до творів німецьких правих авторів та філософії Фрідріха Ніцше, звідки він черпатиме натхнення як для власних творів, так і для своїх політичних поглядів. Після закінчення війни в житті Місіми та його сім'ї почалася чорна смуга. Спочатку від тифу померла його молодша сестра Міцуко. Хвиля самогубств прокотилася по деяким його знайомим, а також стався розрив із його першим коханням. Хоч пережити це все далось йому не без труднощів, але Юкіо впорався, зосередившись на своєму письменницькому таланті, навчанні та роботі в державних установах. Та не аби де, а в самому міністерстві імператорського двору. Як він туди влаштувався? Частково завдяки власним талантам, а частково завдяки баті, який знав впливових людей і зміг вдало свого хлопака влаштувати. Потім по рекомендації свого баті Місіма перейшов до Міністерства фінансів. Варто зазначити, що в Японії такого роду непотизм, кумівство по-нашому, не є чимось страшним, а скоріше являє собою продовження традицій середньовіччя. Як-не-як, сімейство Місіми давно були наближеними до самого імператора, який в Японії сприймався тоді не інакше як Бог. І цей момент теж не мало впливу на нашого молодого самурая в майбутньому. Через рік праці в Мінфіні Місіма задовбався і рішуче сказав: «Нахрен все, я буду письменником». Зрозуміло, що батя, який синочка на цю посаду і влаштував, був не сильно задоволений, але зробити нічого не зміг. Друзі, якщо вам подобається мій контент, прошу всіх тих, хто ще не підписався на мій канал, це зробити після перегляду цього відео. Для алгоритмів Ютубу дуже важливі підписки одразу після перегляду відео. Цим ви дуже допоможете моєму каналу. Дякую. Тож, у 1949-му, набувши якого-не-якого досвіду, Юкіо вирішив написати свій перший великий роман «Сповідь маски», який був про усвідомлення молодим хлопцям своєї гомосексуальності та садомазонахилів.
What?
Вам це може здатися якоюсь провокацією чи тролінгом, але ні, сам письменник заявляв, що роман частково є автобіографічним, та й критики дуже високо оцінили. Все ж треба трохи розуміти контекст, бо коли знаєш, що в Японії до цього діла відносилися не так жорстоко, як в тій же самій Європі, то ситуація трохи проясняється. Але дійсно, доволі незвично читати про гомосексуальний роман від людини з репутацією ультраправого письменника. Ну, нам то що, ми гомофашисти своїх не засуджуємо. Тим паче, роман був не лише про якісь душевні страждання молодих гачистів, він більше про саморефлексію, про те, що значить бути нормальним в умовах модернізму та постмодернізму, про красу, в тому числі про красу людського тіла. Адже головним натхненням для написання роману стала побачена Місімою в музеї картина «Святий Себастьян» Гвідо Рені, в якій Юкіо побачив фізичний та філософський ідеал, який і намагався досягти. У грудні 1951 року за протекцією свого батька, який, схоже, змирився з тим, що син став митцем і онуків йому, як і поста прем'єра, найближчим часом не побачити, Місіма вирушив у навколосвітню подорож як спеціальний кореспондент газети Асахі Сімбун, з якою повернувся у серпні наступного року. З подорожі він повернувся з новими ідеями та захопленнями, першими з яких став, як не дивно, бодібілдинг. І це не було ваше оце купити річний абонемент в спортзал та походити два рази. Ні. Місіма серйозно зайнявся спортом, ставши з худорлявого та хворобливого хлопця настільки моцним, що для багатьох японців він став стимулом почати займатися бодібілдингом, як для американців Шварценеггер. Окрім качалочки, в цей час Місіма, зацікавившись класичною японською літературною традицією, почав модернізувати і свій письменницький стиль. Це вилилося у нову серію романів-бестселерів, першим з яких та найуспішнішим став написаний у 56-му «Золотий храм», заснований на реальних подіях. Головний герой – молодий монах, що тільки-но прибув до буддийського монастиря Кінкакудзі, настільки гарного, що аж почав його бісити. За сюжетом хлопець таки не зможе змиритися з його красою та внутрішніми протиріччями, а тому вирішує його спалити. «Я вб'ю тебе, і від того ти станеш ще красивішим». Цитата з книги. Нашому сценаристу роман дуже сподобався, особливо тим, як в подробицях описаний кожен листок, дошка та й весь храм в цілому, а також поглибленням у внутрішній світ героя. Я неіронічно раджу вам після перегляду знайти та прочитати його. Знаєте, зараз майже всі ми відчуваємо стрес. Хтось через слідкування за війною, переживання за своїх близьких, ну а хтось через стосунки із найближчими. І якщо ви відчуваєте, що знаходитесь на грані, то це так просто залишати не можна. Негативні емоції буквально пожирають вас зсередини. Коли є проблема, треба її вирішувати. Тому пропоную скористатися платформою Mindly, де ви можете максимально чітко за своїм запитом знайти кваліфікованого спеціаліста, разом з яким ви зможете позбутися ваших негативних переживань. А щоб краще зрозуміти, який психолог підходить саме вам, рекомендую пройти тест за покликанням в описі до відео або за QR-кодом на екрані. А за промокодом «pis» ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Бережіть своє здоров'я, друзі мої. А тепер повертаємося до відео. Далі якихось відомих творів його авторства особливо не виходило, зате Місіма зміг вляпатися у срач спочатку з одним японським дипломатом, а потім у 61-му із угрупуванням ультраправих монархістів через підтримку Сітіра Фукодзави, який у своєму творі зобразив вбивство комуністами спадкоємців престолу. Через це поліції навіть довелося стерегти дом Місіми цілий місяць, бо ця група почала планувати напади на нього. Але Юкіо від того, що сталося, не став боятися цих людей. Навіть навпаки, побачивши, як ці люди із щирим і, ну будьмо чесними, трохи нездоровим фанатизмом готові вбивати і навіть бути вбитими, Місіма став більше цікавитися ідеями японського ультранаціоналізму. Він розумів націю в дусі культуралізму, ідеї, що найвищою метою людської життєдіяльності вважає розвиток культури та реалізацію культурних цінностей. З позиції культуралізму японська нація породжена культурою, а не навпаки. Але що є джерелом культури? На це Місіо Юкіо дає однозначну відповідь – імператор.
Культура є тотальною, отже її необхідно захищати від будь-якого тоталітаризму, як лівого, так і умовно правого. Імператор культури не може бути гарантом демократії, але він і не може бути імператором на службі нації, оскільки б це порушило його тотальність як персоніфікації культури, яка цю націю породжує, і якимось парадоксальним чином призвело б до знищення нації. Додайте до цього давню традицію містифікації монарха, ресентимент на фоні того, що Америка, яка перемогла Японію, грубо кажучи, нав'язала новий державний устрій, де в імператора тепер не було взагалі ніякої влади, і ви получите приблизні політичні погляди цього неосамурая. У цьому ж році він випустив роман «Патріотизм», в якій розписано, як у 1936-му офіцер, котрому наказали вбити своїх друзів, разом зі своєю дружиною скоюють сеппуку. Його друзі намагалися скоїти державний переворот і передати всю владу в руки імператора. Головний герой притримався таких же самих поглядів, і щоб не зрадити власну честь, ну і боги імператора, вирішив коротити собі віку. Причому все розписано так гарно, так естетично, зі смакуванням кожної крапельки крові. У грудні 1966 року Місіма познайомився з редактором націоналістичного журналу «Ронсо». Між Місімою та групою активістів журналу зав'язалися тісні стосунки, які наштовхнули його на ідею створення власної воєнізованої групи. Першим кроком до її реалізації стало особисте вступлення Місіми до складу сил самооборони та здійснення польоту на винищувачі Lockheed F-104 Starfighter. Тож так, давня мрія Місіми політати на літачку таки збулася завдяки друзям з ультраправої двіжухи. Вони навіть почали складати плани по захопленню влади в Японії, надихнувшись подіями з 36-го року. Ну, в принципі, типова туса в компанії хлопців, нічого особливого. Паралельно з написанням творів він також знімався в кіно, займався бойовими мистецтвами, став моделлю та грав у виставах, для яких сам писав сценарії. Останнє, до речі, принесло йому популярність в Європі та Штатах, адже деякі західні дослідники японської культури потрапляли на його виступи та домовлялися про переклади його робіт, що принесло йому вже світову славу. Також це вплинуло на творчість Місіми, адже він спробував писати не в традиційному японському стилі, а в європейському. І на диво, у нього це дуже непогано вийшло. Я, до речі, казав, що Юкіо мав трохи мізогінні погляди. Ну от, кажу зараз. Це дуже добре видно в його книжці «Мадам де Сад». Просто у нього, як у справжнього самурая, любов до хлопчиків виходила з того, що він трошечки так зневажав жінок. Ну і правильно, нічого цим жінкам влазити в чоловічі справи. У 68-му році Місіма написав ще одну гумористичну п'єсу «Мій друг Гітлер». Якщо дуже коротко, то мораль твору це «Не дружіть з Гітлером». Книга наглядно показує, що з вами станеться, якщо ви потрапите в компанію психопата, який задля власних амбіцій буде готовий вас захріначити. В той же рік Місіма випустив свій, на мою думку, найважливіший твір «Сонце і сталь», де розширив власну філософію та пов'язав її з культуризмом. У цій праці Місіма досліджує власний життєвий досвід, своє тіло, творчість і взаємозв'язок між фізичним та духовним.
Сонце в його розумінні – це життя, сила, тепло та жорстокість. Місіма описує вплив сонця на його тіло, коли він почав тренуватися на свіжому повітрі, і як це сформувало нове сприйняття власного існування. Сонце також є символом неминучості смерті та циклічності природи. А сталь – це дисципліна та перетворення. Місіма захоплювався ідеєю фізичної досконалості, яку він досягав через тренування з важкою вагою, бойові мистецтва та загартовування. Сталь також символізує холодну ідею смерті, сталевий клинок, який стане інструментом його сеппуки. Тема возвеличення смерті взагалі присутня майже в кожному творі автора, тож доволі очевидно, що він намагався наблизити її та як справжній самурай піти з життя з честю. 25 листопада 1970-го він відніс свій останній рукопис «Падіння Янгола» своєму редактору, і вже об 11 ранку він зі своїми соратниками захопили військову частину, взявши в заручники командувача бази та закликали солдатів відмовитися від матеріалізму та західного впливу і піти маршем на Токіо, аби повернути імператорові всю повноту влади. Після проігнорування його вимог Місіма викрикнув наостанок «Слава імператору!» та, повернувшись до своїх однодумців, попрохав відрізати йому голову. Для Місіми смерть не була трагедією, а навпаки, актом найвищої краси і остаточного вираження власних ідеалів. У його творах часто зустрічаються образи смерті, які він ідеалізував. У Японії його смерть викликала різні думки. Частина суспільства побачила в ньому останнього ідеаліста, тоді як інші вважали його екстремістом. Але одне ми знаємо точно: він був одним із найнезвичніших творців своєї епохи.